Вони відмовилися від свого рідного, звичного. Які думки у вас виникають, коли ви про таке чуєте? Як вони могли, якщо воно рідне? Зрадники якісь? А якщо тим рідним є мова? А якщо та мова російська? Наші героїні і є саме тими людьми, які відмовилися від російської мови. Знайомтесь, Вероніка і Уляна – випускниці. Про їх непростий вибір ми й дізнаємося сьогодні. Місто Першотравенськ, в якому живуть зараз наші героїні, одне з наймолодших міст Дніпропетровщини. Було побудовано і почало розвиватися разом з вугільною промисловістю Західного Донбасу в п'ятдесятих роках минулого століття. Приїхали працювати на шахти як жителі прилеглих сіл та містечок, так і переселенці з різних куточків Радянського Союзу. Багато їх було з шахтарських регіонів України і Росії, зокрема із Пермського краю. Місто майже не мало українських рис. Вулиці носили імена російських полководців, радянських державних діячів. Політика зросійщення сприяла тому, що мовою спілкування більшої частини населення стала російська. Вона переважала як в побуті, так і в державних органах влади. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті не було жодної української школи. Поступово за часи незалежності три школи перейшли на українську мову викладання, але вдвох російською викладалися шкільні предмети ще досить довго. Красномовним є той факт, що через десять років після проголошення незалежності, за даними перепису дві тисячі першого року, в місті проживало шістдесят відсотків українців, тридцять шість відсотків росіян, але лише сорок відсотків своєю рідною мовою називали українську. Російськомовне оточення дуже впливало на наших героїнь. Ось їх історія.
З самого дитинства російська, на жаль, була для мене ріднішою мовою, ніж українська. Чому відбувалось так? Тому що мене виховували в оточенні російської мови. У мого тата родина російськомовних, хоча у мами вона зростала в українській родині, і завжди, коли ми приходили до моєї бабусі та дідусика по лінії моєї мами, розмовляли українською мовою, і це не було таке, що, знаєте, проблемою, типу, Я перейшла на українську мову і зараз розмовляю нею, а потім я переходжу на російську. Тобто це було так от просто автоматично.
В дві тисячі тринадцятому році наша героїня пішла до першого класу, і вибір батьків був віддати її до школи з російською мовою навчання. Ось вона на святковій лінійці.
Девочки с бантами, мальчики с цветами.
Нам викладали російську у два рази більше, ніж українську. Тобто, якщо на тиждень це було два уроки українською мовою, то е, русского язика було чотири уроки. Це були заходи різні, віршики, пісні, все було російською мовою, нагородження, все абсолютно російською мовою. І дуже дивно, що у людей не виникало а, такого питання, а, а чому? Чому ми живемо в Україні і чому ми розмовляємо російською? Чому у нас в школі діти навчаються російською мовою? І чому
У Вероніки ситуація була дещо іншою. Її мати приїхала в Україну з Курської області ще школяркою разом з батьками.
А моя мати, хоч і переїхала в Україну, взагалі не знаючи мови, знала, що віддасть мене в українську школу, тому що мій брат вчився в російськомовній школі, і вона хотіла, щоб я була єдиною в сім'ї, яка прекрасно знає мову, яка може нею вільно розмовляти. І як вийшло, я тепер нею розмовляю завжди в побуті. І на мене дуже впливали друзі, які були моїми однокласниками, які не звикли говорити українською, завжди розмовляли російською.
А ще Вероніка в дитячому віці мала поїздку до міста Барнаул, до родичів. Зі сторінок її щоденника можемо дізнатися, що поїздка справила незабутні враження. Російською розмовляти було престижно і звично. Та й в школі російську продовжували вивчати як шкільний предмет.
Я пам'ятаю, як наді мною сміялися однокласники, і вчителька була агресивно налаштована на те, що ми не знаємо, як ідеально писати слова російською. Те, що вона засуджувала дівчинку, одну зі всього класу, яка обрала французьку мову замість російської, бо не вважала за потрібне її вчити, і бо її батьки були проти.
Російська часто звучала на перервах, на шкільних святах, в неформальному спілкуванні.
На кожне велике свято, на День міста, на День шахтаря, на День перемоги можна було почути зі сцени російські пісні, як до нас приїжджали українські виконавці і спокійно співали російською, звертались до народу російською, ніхто не бачив в цьому проблеми.
Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре.
І я пам'ятаю, що знайшла свій щоденник з вісімнадцятого року і побачила там свій плейлист, який повністю був з російських пісень. І зараз для мене це щось дуже дивне, тому що я ніколи не відчувала, що є фанатом російської культури, що мені дуже багато виконавців подобались, і мені було легко відмовитись від російської музики після початку повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато чого змінило в житті українців. Змінилося ставлення до мови і в наших героїнь.
Що сьогодні лише ціною таких втрат а, наші люди почали переходити на українську мову. Скажу особисто про себе. Я перейшла зовсім нещодавно, та я ще переходжу, тому що в мене буває таке, що я вранці прокинулась і забула, що я перейшла на українську, і починаю російською розмовляти. В нашому місті я не скажу, що українською мовою стало багато. У нас маленьке шахтарське місто, та, на жаль, люди продовжують розмовляти російською. Але я була, наприклад, в Києві, то там українською реально стало більше. Це не може не радувати, знову ж таки. Це приємно чути, що молодь переходить на українську, що люди, які народжують дітей, виховують їх українською мовою.
Ситуація в місті турбує наших героїнь. Деякі власники не змінили зовнішню рекламу. На українську не завжди переходять в сфері обслуговування.
Підкажіть, будь ласка, чи є у вас місця сьогодні на дев'ятнадцяту?
Еще раз?
Чи є у вас місця сьогодні на дев'ятнадцяту?
На семь часов?
Так.
Э, Да, есть. У нас сколько человек?
П'ятеро.
Пять?
Так. Я зрозуміла. Ну добре, дякую. Тоді я подумаю, якщо що, перетелефоную вам.
Хорошо, ждем звоночка.
Дякую. До побачення.
Проблема існує, а тому своїми порадами, як їм вдалося відмовитися від російської, Уля та Вероніка з нами люб'язно поділилися.
Не кожна людина може перейти на українську самостійно. І не кожна людина може перейти, якщо просто її попросити. Деяким людям треба показати правду руського міра, нагадати, якою ціною ми можемо розмовляти українською вільно. І людина буде шукати виправдання всюди і вічно, поки ти не покажеш їй, що може бути, якщо вона перейде, або навпаки, як вона може продовжувати бути російськомовною все життя, і як це вплине, що вона не зможе бути конкурентоспроможною в майбутньому, як її діти будуть зросійщені і виросте нове покоління, яким треба буде вмирати за незалежність України.
Наприклад, моя подруга, котра до війни жила разом зі мною в цьому місці. Ми ходили разом з нею на танці. Та з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України вона переїхала зі своєю сім'єю до Хмельницького. А, і знаєте, це ось той самий момент, коли суспільство на тебе вплинуло. А, тому що ми знаємо, що Хмельницький, так, це місто української мови. А, і вона там перейшла, і коли записує вона мені ось цей кружечок в Телеграмі і розмовляє українською. Я кажу, ти що, перейшла? Вона каже, ну да. І я, дивлячись на неї, також перейшла на українську мову.
Починати треба з себе. Якщо вам мало української в інфопросторі, створюйте щось. Ведіть соцмережі українською, створюйте відео на Ютубі українською, просувайте український контент, щоб автори бачили, що на це є попит, що це цікаво іншим людям і не здавалися. Підтримуйте українське, звертайтесь до людей першими українською, щоб вони розуміли ваші наміри. І тоді української стане більше.
Я почала слухати а, українські пісні. А, чомусь раніше, а, коли казали, що от мені подобаються українські пісні, це, знаєте, у людей таке було враження, що я зараз буду, а, не знаю, співати «Ой, не ходи, Іване, там до Дунаю» чи ще щось таке.
А в нас реально зараз ось ця поп-музика, вона почала дуже стрімко розвиватися, і кожного дня виходять якісь нові хіти українські, українською мовою, які набагато краще ось тих російських Моргенштернів і всього того іншого.
На своєму прикладі хочу сказати, що поступовість – це нормально. Не одразу видаляти російську клавіатуру, не одразу переходити на українську з родичами, якщо вони все життя говорили з тобою російською. Важливо чути таке від людей, які максимально віддалились від російського, щоб ніхто не думав, що ми з самого народження розмовляємо українською, що немає нічого поганого в тому, щоб робити помилки. Тому що я багато чула, що люди, які переходять або планували, вони здаються, тому що вони розуміють, що немає того ідеального рівня, ідеальної вимови, не знають всіх правил, не можуть завжди писати правильно, у них проблеми з пунктуацією, але все це – це невелика проблема, тому що чим більше у вас практики, тим краще буде виходити, тому що вам треба більше спілкуватись, і тоді у вас не буде проблем з тим, щоб бути стійким, не переходити на російську, навіть якщо до вас звертаються нею. І тоді ви зрозумієте, в чому був сенс не відмовлятися від того, щоб практикуватися, проходити через всі перешкоди і робити ці помилки. Навіть якщо ви звучите смішно, потім ви будете сміятися з тих, хто досі розмовляє російською в сучасному українському суспільстві, і тих, хто не зможе сказати вам ні слова, коли у вас буде ідеальна українська.
Питання мови дуже болюче для нашого міста. Ті, хто відмовилися від російської, не можуть зрозуміти, як можна послуговуватись мовою агресора. Інша сторона вважає, що російська – то є рідна мова, і Росія на мову не має монополії. Коли ми запитали дівчат, чому вони згодилися на це інтерв'ю, головною їх мотивацією було показати приклад та підштовхнути людей задуматися над власним вибором, ідентичністю, своїм майбутнім та майбутнім власних дітей. Так хочеться, щоб воно було українським.